Христос посеред нас! Вітаю усіх вас, шановні глядачі! До ваших осель знову завітали програма «Православний вісник» та її ведучий архімандрит Віктор Коцаба. Чим визначається мета нашого земного життя? Тим, до чого воно скероване. От, до прикладу, грудень для багатьох наших співгромадян – це відлік часу до моменту відкорковування шампанського, а ще підбиття підсумків року, придбання подарунків та клопоти про святковий стіл. Проте, чи може бути свято Нового року справжнім сенсом буття? Згадаймо відчуття, які приходять до нас 1 січня, коли новорічна метушня нарешті вщухає, а ми залишаємося наодинці зі своєю душею. А її не задовольнити салатом олів'є та черговим новорічним шоу. Душа ще від Адама та Єви прагне зовсім іншого – спілкування зі своїм Творцем. І тут варто переформатувати наші життєві пріоритети. Тож я пропоную трохи зсунути дати і замість 31 грудня виставити іншу віху – 7 січня. Тобто обрати головною метою цього часу підготовку до Різдва Христового, того визначального моменту, коли спілкування Бога з людством було відновлено. А на цій часовій дорозі віхами нам слугуватимуть дати православного календаря. Буквально тиждень тому ми святкували введення Богородиці до храму. Потім вшановували святу великомученицю Катерину. І ось на черзі 13 грудня Андрій Первозванний. Тож у сьогоднішній програмі ми детально поговоримо про першого апостола Христового. Отримаємо свіжу порцію позитивних новин з життя вірян Української православної церкви. А на доданок дізнаємося про те, як можна бачити руками, відвідавши виставку ікон для незрячих. Напевно, важко знайти киянина, який би не був на столичному Андріївському узвозі. Недарма цю історичну вулицю називають не лише серцем Києва, а й усієї України. Проте, якщо замислитися чому, в кожного своя відповідь. На відміну від шанувальників музеїв та крамниць, православні вбачають унікальність цього місця саме в постаті людини, на честь якої Андріївський узвіз названо. А саме апостола від 12 Андрія Первозванного. Це він приніс світло віри Христової на київські пагорби ще 2 тисячоліття тому, зробивши нашу землю спадкоємицею апостольського благословення.
Але що ще ми знаємо про святого Андрія? Почати варто з того, що він був братом первоверховного апостола Петра. Історики і до сьогодні сперечаються, кого ж з братів Христос прикликав на служіння першим. Але більшість аргументів на користь саме Андрія. Проте для нас є набагато важливішим те, що первозваний обійшов з проповіддю Євангелія величезну кількість країн – всю Малу Азію, Фракію, Македонію, землі теперішнього Криму. Та, зрештою, побував і на місці майбутнього Києва. А вдалося йому неймовірне – своїм життям та навіть смертю залишити в людських душах настільки глибокий слід, що й сам час виявився нездатним його знищити. Тож згадаймо сьогодні першого учня Спасителя, подумки попросивши в нього благословення.
У Києві не проводять окремих екскурсій, які б оповідали про життя та мандри Андрія Первозванного. Але під час знайомства з православним Києвом цей святий неодмінно згадується. Тим паче, центр столиці – це суцільне нагадування про подвиг першого апостола Христа. На його честь у середині 18-го сторіччя звели Андріївську церкву на Андріївській горі. Вірогідно, трохи нижче, на місцині, де зараз стоїть Хрестовоздвиженська церква, святий проповідник встановив хрест зі словами «На цих горах засяє благодать Божа». Екскурсовод Людмила Бурлак каже, дійсно, збереглось чимало письмових доказів того, що апостол таки дійшов до Києва.
Из Евангелий синоптических апостола Марка, апостола Матфея и апостола Луки, которые описывают практически одинаково эпизод, когда после Пятидесятницы апостолы бросали жребий, кому, куда, в какую страну идти проповедовать, то действительно апостолу Андрею Первозванному выпало идти в Фракию, Малую Азию, в Синоп, сегодня это Турция, в Скифию и Фессалию.
Набагато пізніше постали й інші храми. Один з них неподалік Києво-Печерської лаври, на Аскольдовій могилі. Маленька капличка з'явилась тут напередодні 2000-річчя Різдва Христового. Всередині місця небагато, втім досить для богослужіння. Заходиш сюди й одразу помічаєш великий образ апостола Андрія, написаний на стіні.
Апостол Андрій Первозванний – це і учень Христовий, який і життя своє віддав за свого вчителя. Він, ми знаємо, він пострадав мученически, був розіп'ятий на хресті. Цей хрест має назву Андріївського хреста, тому що перетинається цей хрест на кшталт як буква Х.
Або римська цифра 10, кажуть історики. На цьому хресті перший апостол провисів 3 дні. Так поплатився за віру, яку проповідував серед язичників у грецькій Фракії, за те, що зцілював людей. І помер зі словами свого вчителя на вустах: «В руки твої, Господи, передаю дух мій». Це був 62-й рік по Різдву Христовому.
Почитание Андрея, апостола Андрея, как раз вот рост его почитания появляется в Киевской Руси с XI века. Вот в 1030 году Сын Ярослава Мудрого, Всеволод Ярославич, был крещен с именем Андрей. Он же поставил в 1086 году в Киеве Андреевский монастырь.
Нині чесна голова Верховного апостола, а також частинки хреста, на якому він був розіп'ятий, зберігається у соборі святого Андрія у Патрах, це Греція. Кажуть, храм стоїть на місці, де загинув святий, а мощі знаходяться в Італії, у кафедральному храмі міста Амальфі. Ще одна святиня, пов'язана з апостолом Андрієм, є на Афоні. Йдеться про стопу святого у Свято-Пантелеймонівському монастирі. Не всі знають, що мощі апостола Андрія мироточать. І неважливо, у Патрах ви чи в Амальфі. 6 разів на рік у дні пам'яті святого священнослужителі відкривають святині і беруть миро, через яке людям передається благодать Божа для міцного стояння у вірі Христовій, подібно до святого апостола.
Спостерігаючи на світлофорі за тим, як розносчики газет роздають водіям безкоштовну пресу, мимоволі ловиш себе на думці: людина потребує інформації. Вона є одним з різновидів нашої духовно-інтелектуальної поживи, а також необхідним знаряддям у формуванні картини світу. Нас дуже цікавить, що, де, коли і з ким трапилося. Але останнім часом пірнати в інформаційно-новинний океан стає все небезпечнішим. Бо в ньому людина відразу починає відчувати на собі неймовірний тиск негативу та агресії. Проте є царина, яка такого тиску повністю позбавлена. І хоч у ній слово й використовують як меч духовний, але він є лише зброєю християнина проти зла. Сьогодні у черговому випуску новин телелітопису ми дізнаємося, як це слово втілюється в конкретні справи добра та молитви.
9 грудня в трапезному храмі Києво-Печерської лаври зібралися архієреї та священнослужителі нашої церкви на святкове богослужіння. Божественну літургію було присвячено 26-й річниці архієрейської хіротонії предстоятеля Української православної церкви блаженнішого митрополита Онуфрія. Очолював службу Божу сам архіпастир. Охочих розділити зі своїм предстоятелем свято було дуже багато, тим паче, що того дня відбулася ще одна визначна подія для нашої церкви. Вона поповнилася новим архієреєм. Ним став обраний рішенням Священного Синоду Української православної церкви, що відбувся в жовтні цього року, намісник чоловічого монастиря Різдва Богородиці в урочищі Церковщина архімандрит Тихон Софійчук. Після висвячення у вівтарі вікарій Київської митрополії єпископ Гостомельський Тихон уже вийшов до вірян в архієрейському облаченні. А потому отримав з рук предстоятеля церкви символ влади – єпископський жезл із напуттям бути гідним пастирем та вести вірян шляхом спасіння. А по завершенні літургії владика Тихон вперше подав богомольцям єпископське благословення.
Столичний Введенський монастир був на тижні в центрі подій та уваги з боку священноначалля Української православної церкви. Воно й не дивно, адже обитель освячена на честь одного з найбільших церковних свят – введення у храм Пресвятої Богородиці. Тож 4 грудня тут відзначали престольне свято. Урочисту божественну літургію цього дня очолював керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський і Броварський Антоній. Разом із високопреосвященним владикою також служили численні архієреї нашої церкви, зокрема й намісник монастиря єпископ Фастівський Даміан. Зазвичай богослужіння у Введенському збирає не лише багатьох парафіян, а й столичних вірян. Що вже казати про свято, яке припало цього року на неділю.
И сейчас нам дан великий период рождественского поста для того, чтобы очистить себя от всего порочного и греховного, от всего того, что могло бы помешать быть вместилищем Богу в нашей жизни. И будем просить сегодня преблагословенную Владычицу нашу Богородицу помочь нам вскарабкаться на эту первую ступень, как она некогда поднялась по ступеням Иерусалимского храма для того, чтобы встретиться со Святая Святым. Каждый из нас с этого момента предуготован для того, чтобы встретиться с Богом во Святая Святых. У каждого из нас есть Святая Святынь, это храм Божий, который нас обнимает и который нам дает все то, что необходимо для жизни человеческой, стремящейся к жизни вечной.
А 6 грудня до Введенського монастиря завітав предстоятель нашої церкви, блаженніший митрополит Онуфрій. Цього дня в обителі відзначали 20-річчя відродження монастирського життя. Саме 6 грудня 1996 року рішенням Священного Синоду Української православної церкви тоді парафіяльний Свято-Введенський храм Києва було перетворено на монастир. Божественну літургію на честь ювілею обителі очолював першосвятитель у співслужінні сонму архієреїв церкви та столичного духовенства, які прийшли до Введенського розділити радість свята.
8 грудня, в день пам'яті священномученика Климента, Папи Римського, в Свято-Ольгинському соборі Києва урочиста божественна літургія правилась архієрейським чином. З благословення предстоятеля УПЦ очолював її митрополит Володимир, намісник Почаївської лаври. Під час богослужіння згадувались подвиги сповідницького життя священномученика Климента, одного з апостолів Святої Церкви, який жив у першу добу християнства. В пору гоніння Христової віри він був засланий на каторгу в Таврійські землі і там продовжував свої проповіді аж до мученицької кончини.
Серед учасників богослужіння в Ольгинському соборі був і вікарій Київської митрополії єпископ Ірпінський Климент. Преосвященний владика приймав вітання в день іменин та поблагословив усіх іконками із зображенням свого небесного покровителя.
Всеукраїнський форум для людей з вадами слуху відбувся минулого тижня в Києві. Перед засіданням учасники форуму, як і годиться на початок доброї справи, молилися в церкві Різдва Пресвятої Богородиці, академічному храмі київських духовних шкіл. І всі, хто зібрався цього дня на молитву, просили благословення Божої Матері. Власне, саме київські духовні школи і стали духовним партнером цієї акції. Тож пленарне засідання проходило в залі церковно-археологічного музею цього духовного закладу.
В Украине более 100 тысяч людей слабослышащих и неслышащих, глухих людей. И потому, конечно, это широкое паство, на которое нужно приложить много усилий, чтобы донести к ним благовестие Евангелия Христова. Потому что мы помним, что даже есть отрывок из Евангелия, когда Господь исцеляет неслышащего человека и своим Словом Божиим. То есть Господь является для каждой души человеческой, несмотря на то, что человек слышащий или, может быть, слабо слышащий или не слышащий, разговаривающий или не разговаривающий. И потому, помня заповедь Господню, Господь сказал, что идите, научите все народы. То есть мы обязаны проповедовать Слово Божие. И апостол Павел нам говорит, что горе, если я не благовествую.
Керуючий Вознесенською єпархією владика Олексій вже кілька років поспіль опікується людьми з вадами слуху і прагне, щоб вони почули Слово Боже повною мірою. Про аспекти розуміння святого Євангелія парафіянами, які не чують богослужінь, з учасниками форуму говорив єпископ Бородянський Варсонофій, духівник недільної школи «Чути серцем», що ось уже 6 років діє на території кафедрального Свято-Воскресенського собору нашої церкви. А про роль Євхаристії в житті людини учасникам зібрання розповів глава адміністративного апарату Київської митрополії архімандрит Віктор Коцаба. Батюшка також зупинився на її літургічній символіці.
Господь сегодня сподобил нас в праздник именно Всемирный день инвалида провести такой форум именно с волонтерами и сурдопереводчиками, которые дают нам возможность обсудить те насущные вопросы, затронуть те насущные вопросы глобальные, решение которых помогут нам именно совершать пасторскую проповедническую деятельность и евангельскую проповедь, и евхаристическое соединение с Господом Иисусом Христом.
Форум тривав 2 дні і завершився круглим столом. На ньому учасники зібрання, а це були представники не лише з України, а й з близького зарубіжжя, поділилися враженнями і окреслили програму, як надалі працювати з вірянами, які не чують проповідей священників, але хочуть долучитися до парафіяльного життя.
Колись Сократ промовив крилату фразу: «Заговори зі мною, щоби я тебе побачив». Отже, людина здатна бачити не лише очима. Особливо це актуально для тих, у кого фізичний зір відсутній, тобто для незрячих. Лише уявіть, в Україні близько 100 тисяч людей позбавлені можливості бачити сонячне світло, а разом із ним і решту всього, що нас оточує. Є серед них і православні віряни. Їхнє заповітне бажання стати повноцінними членами суспільства, і для цього вони вчаться бачити руками. Так, знаменитий шрифт Брайля робить книжки зрозумілими на дотик, але лише книжками незрячі віряни вирішили не обмежуватися. Та створили спеціальні ікони, які здатні намалювати в свідомості сліпої людини повноцінний образ, зображення Спасителя, Богородиці або святих, і через це зробити віру більш живою. Пригадую діалог Ісуса Христа з учнями. Коли апостоли побачили сліпого, то спитали, в чому причина його сліпоти, на що почули відповідь: це для того, щоб на ньому виявилися діла Божі. Так, воістину нам, звичайним зрячим людям, варто повчитися у незрячих багато чому. По-перше, незламному оптимізму, що долає відчай. По-друге, щирій довірі Богові та його промислу. Ну а по-третє, ми мусимо навчитися у них дивовижній здатності бачити серцем. Саме для цього наші журналісти вирушили на виставку ікон для незрячих, куди ми запрошуємо і вас.
Відчути святість на дотик стало можливим завдяки виставці тактильних ікон, яка проходить у галереї Соборній. Тут експонується близько десятка таких от незвичайних образів. Ініціатором заходу виступила Всеукраїнська благодійна організація інвалідів «Обличчям до істини». Тут упевнені, інваліди – активні, повносправні громадяни, які так само прагнуть духовного світла, як і решта людей. Але акція не тільки і не стільки для незрячих.
Люди з обмеженими можливостями показують нам, фізично здоровим, що вони являються дійсно повноцінними членами суспільства, незважаючи на якісь обмеження фізичні.
Ідея створити тактильні ікони виникла в 2007 році, коли група незрячих паломників поїхала молитися Почаївській Богородиці. В лаврі Володимир Миколайович вперше і дізнався про зцілення в 16 столітті сліпого Филипа перед чудотворною іконою.
Приїхавши в Київ, ми запустили сучасні комп'ютерні технології для сліпих. І була зроблена в комп'ютерному варіанті зображення Богородиці.
Тактильний образ допомагає незрячому створити в голові зображення тієї чи іншої ікони, і людина вже розуміє, кому молиться.
А вона впиралася.
Відтак більш усвідомленим є прохання про духовну допомогу.
Він тоді розлютився і сказав одіти. І коли я побачив цю ікону, вона була зроблена на комп'ютері, я вже сам зрозумів розположення Ісуса Христа, Богородиці. От. А все інше мені зрячі люди допомогли розповісти. І я зробив собі якби цю ікону у себе в голові.
Є два види тактильних ікон. Перші більш зорові, із додаванням кольорів.
Звичайні ікони, тільки на них лаком покладений такий випуклий малюнок і добавлено фарби.
Інші ж зроблені на спеціальному комп'ютері і підписані шрифтом Брайля. Ось так людина з вадами зору дізнається, чий образ перед нею.
Ікона Святої Параскеви.
Це святий Пантелеймон Цілитель, виконаний у точковий спосіб, а це він же у звичній канонічній іконописній формі. До речі, стосовно канонів, чи можна ці комп'ютерні зображення назвати іконою?
Звичайно, це таке ноу-хау в світі ікон. От, і однозначно не можна говорити про це, канонічно це чи не канонічно, але я вважаю, що це канонічно.
Серед відвідувачів є чимало тих, хто вже знайомий з такими образами і вважає такі акції важливими, бо вони привертають увагу загалу до проблем неповносправних людей.
Я под впечатлением, потому что я просто знаю, сколько труда в это вложено и как это тяжело делается. И поэтому я вообще восхищаюсь этими людьми.
Виставка в галереї триватиме до 17 грудня, тож усі охочі мають шанс доторкнутися до святості і стати на крок ближчими до незрячих людей.
Ось і промайнули дорогоцінні хвилини нашого спілкування. І мені нічого не залишається, як попрощатися, нагадавши, що ви дивилися програму «Православний вісник». І насамкінець кілька побажань. Триває Різдвяний піст, і нам варто вже зараз подбати, щоб він не промайнув безплідно. Я маю на увазі не кілька втрачених за рахунок пісної дієти кілограмів, я про плоди духовні. А для цього пам'ятаємо приклади, які ми отримали в цьому випуску програми. Згадуємо про сьогоднішніх сліпих, які, попри важке випробування, залишаються оптимістами та щирими вірянами, та намагаємося навчитися в них бачити серцем. А для цього частіше практикуємо духовну офтальмологію, зцілюючи очі серця молитвою та справами милосердя. Також не забуваємо головний урок Андрія Первозванного, адже перед тим, як стати апостолом, він усім серцем шукав Бога. Тому Господь і покликав його. Отже, Бог не рятує людину без самої людини. Тож прямуймо стежкою Різдвяного посту, постійно шукаючи богоспілкування в таїнствах церкви, в читанні Євангелія, у храмових богослужіннях.
І тоді цей час наповнить наші душі благодатною силою, обов'язково змінивши нас на краще. Христос посеред нас і є, і буде.